Так, покажу вам свої тимчасові інструменти. Так, ну в першу чергу милиці. Так, одна, друга там. Бо зараз я хожу з одною поки. А ще дивіться, що звернули увагу. Після того, ну, то есть, до того, як приїхати додому, у нас кровать низька, а після ендопротезування треба, щоб висока кровать була, щоб дуже не згибати. Тому чоловік зробив, родич йому допоміг, бачите, які приспособлення. Вот. Показую. Бруски, і ми підняли кровать, то вона у нас тепер висока. Так? Вот, отак. <laughs> Зараз я поки хожу. І ще один інструмент, який необхідно після операції ендопротезування, це отакий накладний унітаз, щоб було не високо, не низько сідати. О, так що це отакі цікаві цікавинки, вот, які просто необхідні. Можна отак через зеркало. <laughs> Можна отак. Вот, так що, ну вже нічого, вже добре. Завдяки вітамінно-мінеральним комплексам, колагену, Д3, я вже себе навіть і без костиля можу ходити, але треба ще поберегтись. Всім здоров'я!